Наближається під кутом, завжди грумінг, він себе якось почухає. І короткий погляд. Все окей? Якщо я вже тут, на дистанції рука або менше, то це не зреагує. Це може бути ніж, це може бути кулак. Це вже не важливо. Тобто на етапі нападу, перше, треба побачити, хто нападає. Бо якщо він стоїть до мене спиною, скільки в нього шансів?
Задача спрощується.
Ноль. Але він почув, обернувся до мене, я наближаюсь. Що він може зробити?
Підготуватися.
Підготуватися? Це як?
Виставити ногу вперед.
Достати телефон. Що, що робити в такій ситуації? Встати в стойку. Може, я просто хочу спитати, з якого під'їзду, чувак?
Руку висунув, стоп.
Виставити руку. О, йому треба тримати дистанцію.
З якого під'їзду
Для того, щоб тримати дистанцію, в нього є наступний етап оборони. Перший етап, пам'ятаєте, невербаліка. Так? Плечі, підборіддя. Наступний етап — це вербаліка. До вас хтось наближається, ваше завдання його зупинити словом. Я буду наближатися, зупини мене словом.
Стоп!
Ідеально. Тобто віддати команду.
Швидку і коротку.
Швидку, коротку, зрозумілу. Якщо я не почув, я глухий. Я п'яний. Я іноземець, я не розумію. І продовжую наближатися. Та ж сама команда віддається вже гучніше.
І візуально.
Стоп!
О.
А можна ще крок назад йому зробити?
Можна, якщо є куди.
И параллельно доставать.
Так, ми розриваємо дистанцію. Тобто, перше. Діма, наближайся. Ближче не треба. Для адекватної людини цього достатньо. Ближче не треба. Будь ласка, не треба. Чемно, без ескалації. Не треба людину. Я зараз там. Ближче не треба. Він не почув, він не послухав. Навіщо ця команда? Я взяв от уявну крейду, нарисував лінію. І якщо він мою от першу ближче не треба проігнорував, ситуація стала дуже проста і понятна. Вже почалася самооборона. Він вже на мене нападає, він вже шукає той кут, він шукає дистанцію, де можна мене наштикнути ножем. Тобто наступна команда віддається. Хоч? Назад, блядь! Навіщо? Щоб у нього в голові з'явилася мисль. Цей хлопець йобнутий, з ним краще не зв'язуватися. І от тут я роблю крок назад і підіймаю дві руки, щоб між мною та ним щось було, якийсь штакетник. І це буде перша вправа, яку ми зробимо.